Це будинок Ірини Терехової з Лукашівки. Жінка разом з чоловіком переїхали сюди з Чернігова до повномасштабного вторгнення. В березні дві тисячі двадцять другого року росіяни гранатами підірвали їх дім, в підвалі якого ховалися тридцять дві людини.
Я не знаю, чого вони, може, бо думали, що ми ховаємо наших військових там. І потім, коли ми стали вибігати, вони просто стояли, спостерігали за нами, як ми вибігаємо з, ну, з е, приміщення. А вже чотирнадцятого числа влучило в нас, ну, в будинок наш.
На місці будинку залишився лише фундамент. Зараз з відбудовою допомагають волонтери громадської організації Repair Together.
Коли в квітні двадцять другого деокупували Лукашівку, ну і взагалі Іванівську громаду, не було розуміння ані в місцевих, що робити, як тепер, ну, насправді, як жити далі, так? І в наших волонтерів, які приїхали з Києва, теж не було ані попереднього будівельного досвіду, ані, ну, тобто просто хотілося якось допомогти людям.
За словами Олександри Даруги, це вже сорок третя толока їхньої команди з дві тисячі двадцять другого року. За цей час вони частково відбудували шістнадцять будинків в Іванівській громаді. Цими вихідними відкрили новий сезон. Приїхало близько сотні людей.
Ми тільки, я б сказала так, розкачуємося, тому, тому що перша толока. От на фермі волонтери дезінфікують деревину, щоб її не їли комахи для дахів. От тут готують під зведення даху будинок, в сусідній так само. В нас є окремий проєкт «Велике дівництво». Це будинок, який повністю будують дівчата, тобто там чоловіки взагалі не задіяні.
Серед волонтерів немає будівельників із досвідом. Це просто небайдужі люди, каже Олександра. Також до них долучаються й іноземці. Бен Парнюк приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Він має українське коріння. Чоловік зняв будинок в Лукашівці на три місяці, щоб допомагати безперервно.
Coming to Ukraine's a long story, um, but it was a personal matter for myself, as well as belief that something wrong was going on in the world, and I wasn't fully committed to my life in America.
Приїзд в Україну – це довга історія. Це було особисте. Я не міг просто сидіти, поки щось неправильно коїться в світі. Я не міг просто жити своє життя в Америці. Тому я зараз тут. Роблю те, що можу.
It's the only place that I should be.
Волонтерю.
Кошти на забезпечення волонтерів та відбудову громадська організація шукає у міжнародних партнерів. Як розповідає Олександра Даруга, цього року планують влаштувати в Лукашівці волонтерський табір, аби приділити більше часу відбудові села. Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.